Так, ну що, прийшов час забрати останню машинку. У нас на аккаунті 50 тисяч UC. Все, що нам потрібно, це нафармити тільки 3 монети. Давайте перейдемо в рулетку, подивимося, що і як. Lamborghini. І так, ту-ту-ту-ту-ту. Зібрано 9 з 10. Відкриваємо зверху і лишилася одна єдина. Я думаю. Якщо нам повезе, в принципі, UC має хватити. Я думаю, що так. Ну, я думаю, давайте не будемо тягнути і починаємо. Так, давайте перезайдемо і стартуємо. Так, за 10 UC. Зекономим, зекономим. Ех, блін, як згадав, <laughs> як ми попередній раз закрутили. Nice. Nice. Так, поки нічого не цей. Не спішимо говорити. Дефолт, окей. Я дуже надіюсь на плюс 2. Добре, для початку це ок. Блін, я знав, що буде плюс 2. Я не знаю як, але не зразу. Блін, це ніби так, я радий туди-сюди, але, блін. Ну що зараз? Зараз от пішло по 1000, все, то плюс 2 не буде. Давайте перезайдемо, не знаю. Це мене, якщо чесно, трошечки так. А може, чуєте? Чекайте, чекайте. Ми ніби і небагато потратили. Ми на четвертому місці. Окей. Я хотів, до речі, забрати голову. Може, заберемо ліпше голову? Що думаєте? Та ні, це вже це. Я за монети ліпше куплю і 2-3 тисячі зекономлю. Блін, а може буде плюс 3? Було, в принципі, сьогодні з першої плюс 1, потім плюс 2. Давай зараз плюс 3 даєш і прям, не знаю. Імба імбою.
Угу. Ой, це що таке? Я думав, що я випадково. 5800, супер. Супер! Краще хай повернуть 5800, чим, наприклад, дадуть ті монети, блін, 200 штук, чи скільки того разом, 150, скільки нам? А, 500 дали, 500. Ну, треба на машину, скільки? 1500. Це навіть не пів машини. А UC-шки, вони пригодяться. Це рахуйте ще плюс додатковий пропуск. Супер. Оце кайф. І при тому, що в цих прокрутах вже було два пропуски. Я думаю, що це круто. Трошечки мене це, так сказати, підбадьорює. І ще плюс. <laughs> І ще плюс 10. Давай, давай, вже жри ті UC-шки. А, норм. Чекайте, це за другий чи за третій раз? Так, і от що тут тепер робити? Біля 30 тисяч, по суті, одна монета — це срака. Ну давайте, не знаю. Yes! Хорош! Сюда! Хорош! Хорош, хорош, хорош. Блін, це. Блін, я навіть не знаю. Це дуже якось дивно на коли я вам скажу. На початку думаєш, ну все, типа, далі про що не можна думати, там про скіпи. Бам, плюс 2. Думаєш, ну все, тепер точно філіта комедія, тут проходиш, проходиш, дивишся, плюс 5800 вернули. Проходиш, проходиш, плюс пропуск. Супер! Блін, я, якщо чесно, я ж розгубився. Я навіть не думав, що рулетка щось хоч трошечки під кінець насипить. Хоча вже і пора, блін, 10-та машина, і ні разу не було нічого нормального. Добре, що я пропустив, не знаю. Я теж десь ще перед цим відео дивився, як. Ну, коротше, open кейси. І хтось сказав, йому хтось сказав, якщо вам йдуть пропуски, тоді до двох монет, типа, там, так, типа, норм. І от я, якщо чесно, цей момент згадав, і це мене переконало піти на другу монету зразу. Блін, ну це сильно. Так, поки можна не покати. Тримаємо там, де по 5800. Свою вдачу. Nice! Блін, трошечки все рівно заскоро, але я все рівно радий. Чесно. Коли ми перші тачки крутили, взагалі такого нічого не було. Ми до талого крутили. Це був, чесно, кошмар якийсь. Це був жах. Єма!
Ви прикиньте? Ви прикиньте, що робить рулька зі мною? Так, чекайте, получити. Це рофл. Я не знаю, отак ніби на останній день, на останню машину. Ну, не останній сьогодні день, там лишився ще тиждень до закриття рулетки, але під кінець рулетки майже ніколи мені не сипить. Я не знаю, сьогодні просто супер lucky day. <laughs> Day. Good day. Я чесно в маленькому шоці, тому що я взагалі не думав, що таке навіть приблизно буде щось. Я думав, ну зараз ще, ну, ще докину, там, може, думаю, от 8 ще докинути. Через не хочу, через не можу, але цей точно заберу. А тут у нас ще лишається 15 тисяч буквально, чат. Ну, рулетка порадувала, я вам так скажу. Повірте, я не знаю, наскільки я збоку проявляю свої емоції, але я просто в легенькому шоці, але радість, повірте, б'є ключом. Добре. <laughs> Я вже якимось фразами говорю. Так, чекайте, що ми забираємо, виходить? Це сильно. Це тупо сильно. Так, не сюди. Блін, як все совпало. Добре, що це волосся не забрав на четвертому рівні, якщо чесно. Я хотів, але випадково нажав, типа, чи там заплатив, і вона проїхалась далі. Блін, так ніби все мало бути. Бачите, справедливість існує. Не завжди, але коли ти не очікуєш, вона проявляється. Це дуже добре. Ну що? Забираємо Lamborghini Venom. Ой, ой, ой-ой-ой. Та ти що? <laughs> Ні, ну це круто, круто, нарешті, нарешті. Так, ну я думаю, куди ми її зразу ставимо з вами чи як? Давайте поставимо замість червоної. Бамс, двері відкрилися. Ні, ну це круто. І сюди давайте поставимо червону. Червону або цю, щоб двері відкривалися. Та ти що, пушка ракета. А, давайте це, ми ще маємо титул забрати, чекайте. Це ще не все. А, і все-таки, ви бачите, в мене є 270, нічого страшного, і ми їх потратимо зараз на волосся. Давайте заберемо титул. Чікс. Чікс.
Так, заберемо титул. Хоча, блін, він не відрізняється, я вже в попередньому відео говорив, що він не відрізняється сильно, там буквально додали якесь там одне слово і все. А, чекайте, давайте волосся заберемо. Але скільки треба до 7-го рівня дойти, і щоб дойти до 10-го, буквально ще 100 тисяч. Всі різниця реально в 100 тисяч, можна навіть більше. Десь може, я не знаю. По-моєму, я 100 тисяч тратив плюс-мінус, якщо рахувати додаткові 3-4 жетона, десь біля 100 тисяч обійшлося по монетам в першому відео, що ми забрали титул до 7-го, дійшли, по-моєму, рівня. І ми ще 150 чи 140, коротше, я вже реально з цифрами збився, але я говорю за те, що різниця біля 100 тисяч UC, і просто додали одне слово, візуально виглядає так само. За сьомий рівень могли зробити, наприклад, який там легендарний титул, а за 10, ну, чувак, різниця відчувається, на тобі міфічний, ну, для прикладу. Добре, трошки відволіклись, це вже таке. Так, куди там? Не знаю, мені от ця зачіска ну, дуже сподобалась, в принципі, під якийсь прикольний забивний сет може підійти. Ну, прикольно, прикольно, не знаю, заберемо. Думав чорні забрати, але щось, якщо чесно, ну, не знаю, не то. Добре, виходимо. Йдемо на полігончик, зацінимо, що вона за себе представляє, та подивимося, яке в неї ускорення і так далі. Так, давайте зразу зацінимо. Вже не можу дочекатись.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Так, це в наш шедевр. Зразу скажу, чесно, чесно, буду з вами чесний. Мені більше подобається шедевр. Ну, вона більш якась кольоровіша, не знаю, світліша. Ну, коротше, тупо чорний інгредієнт мені не дуже заходить. Ну, є любителі, напевно, точно чорної, тупо чорної, але єдине, що мені подобається, це ефект цього нітро. Та він відрізняється і під чорний дуже пасує. Ну, чисто як Бетмен їдеш. Ну, шедевру чуть-чуть більше подобається. Ну, сказати, що я не цей, що я жалію, звичайно, що ні. Тачка сама по собі класна. Так, трошки я бачу багнута. Так, ну в загальному ми побачили. Так, я це вирізати не буду. Давайте так найкраще буде роздивитися. Ну, вона буквально те саме, що і шедевр, тільки просто чорна. Ну, не знаю, не знаю. Якби вона була жовта, жовта ламба така, блін, це було б набагато краще. Тим більше ламба жовта дуже впізнавальна. Було би краще, якщо чесно. Ну, блін. Прикольно, прикольно. Або могли зробити текстуру як тупо карбон. Так що така ситуація. Давайте її взірвемо.
Норм, норм, в принципі, нічого такого немає. Добре, я думаю, можна виходити, нам ще треба забрати титул. Так, давайте заберемо титул. Залишився новий. Ну, я не знаю, чим він відрізняється. Ну, це трошки таке собі, якщо чесно, мені здається. Ну, таке собі. Щось помінялось? Заядлий просто додали слово. Ну, хизи, хизи. Та добре, хай буде, нічого не зробиш. В принципі, така ситуація. Добре, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Нарешті ми завершили, скажімо так, цей шлях з Lamborghini. Він виявився досить непростий, <laughs> я вам так скажу. Але, блін, Ламбо то є ламба. Мені здається, мати ламбу на аккаунті — це щось наподобі такого, як мати бейб. Тим більше, блін, до шедевру дійти — це непогано. Так що, непогано, непогано. Не знаю, чи я ще буду йти так до 10 тачок, буду з вами чесним, тому що набагато вигідніше дойти до шедевра, якщо чесно. Там, по-моєму, на якому рівні, на сьомому чи на восьмому, ти коротше, мінус дві тачки, і ти економиш дуже багато UC-шок, і забираєш шедевр. І так ти будеш їздити на шедеврі. Типа, це 10 цим то не вирішувало, але так як ми вже поставили ціль, вже треба дойти, ну, куди без цього. Ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Так що будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Прожимайте вподобайки, всі ссылки в описі, Інстаграм, Телеграм, чекаю вас там. До речі, в нас скоро буде вже на Ютубі, у нас скоро вже буде 4 тисячі. А це означає, що буде скоро новий розіграш на 10 тисяч UC-шок. Так що таке, підписуйтеся, чекаю вас там.